Співали дуже гарний псалом про молитву. От, і це дуже добре, що є в Україні народ Божий, який знає живого Бога, який постійно молиться. От, це дуже добре. І останнім часом ми так з Людою дуже багато їздили. Їздили і якби попадали в такі нові місця. І <clears throat> ну, завжди, коли віруюча людина їде, да, <laughs> дивиться якісь достопримечательності, і завжди, о, бах, дім молитви. Тобто якийсь новий там побачив, да, і вже в тебе радість. Радість, що там стоїть дім молитви, приходять такі самі люди, як ми, моляться до живого Бога. І ви знаєте, так дивно, що в Україні дуже багато таких будинків, дуже, куди можуть збиратися, приходити народ Божий, можуть помолитися, дуже багато. Ми собі просто не уявляємо. А якщо ти їздиш на машині, то скрізь є, в кожному районі є, навіть є Рівненщина, так, така область, де там майже в кожному селі віруючі. Дім молитви стоїть в кожному селі. Є такі села, що там, <laughs> я запитував, кажу, у вас є тут невіруючі люди? Каже, та є, є там двоє ходять, а то все село віруючих, все село, яке увірували в Бога, уявляєте, збираються по сімсот членів, там по п'ятсот, по сімсот, такі великі села, і всі люди віруючі. От, і слава Богу. І ви знаєте, сьогодні в нашій Україні в таких церквах звершуються постійно молитви. Ну, в першу чергу ми знаємо, ми переживаємо тяжкий час. У нас зараз іде війна в Україні, і в першу чергу, звісно, всі благають, всі молять, просять Бога, щоб настав кінець цієї війни, тому що вже всі втомилися, да? Ну і сьогодні особливий також день, тому що сьогодні ще будуть молитися, вже хтось почав, вже моляться, а ще й будуть молитися в будинках. Це буде молитва за сиріт. Сьогодні день сиріт в Україні відмічається, і тому сьогодні згадують таку категорію людей, як День сиріт. Я хочу подякувати Богу, <clears throat> перш за все, що в Новополі є дім молитви. Хочу подякувати <laughs> Богу за брата Колю, за сестру Галю, що в свій час Бог розтопив їхні серця. Тому що не кожен прийме сироту. На жаль, в нас є церкви, ну, які, скажімо так, ну, відносяться так байдуже до такого служіння. А це дуже важливе служіння перед Богом, тому що в Біблії написано, що Бог, Він є отець вдів і сиріт. Тобто Він напряму заботиться за таку категорію людей. І дякую Богу, що Бог розтопив серця брата Колі, сестру Галю, Розтопив серця членів церкви, тому що не кожен член зараз може прийняти таке служіння. І я знаю такі церкви, де не дуже приймають таке служіння. От, тому я сміло можу про це казати. І добре, що ви прийняли таке служіння. Церква, яка знаходиться в Новополі, ви прийняли. І ви бачите результат. Ви бачите прекрасні будинки. <laughs> Діти, добре вам жити в таких будинках? Це треба дякувати Богу. Це Бог так заботиться. Це Бог заботиться, Він розтоплює серця. Дякую, що розтопив серця тих спонсорів, які пожертвували ці кошти. От. І це не є наші українці, це люди за кордоном, віруючі люди, які розуміють, що таке сирота. І вони пожертвували дуже великі кошти, тому що в Україні побудовано більше ста будинків, таких прекрасних будинків. От. І ми дуже дякуємо, звісно, Богу за ці прекрасні будинки, тому що дійсно комфортно жити, приємно жити. От. І дітям добре, тому що багато місця, все є, і стараються, зробили нас все є вже, і чиста вода, все, все є повністю по будинку, і тепло є, все необхідне, все є. Ми дуже дякуємо за це, дуже дякуємо. І також ми дякуємо, що ми не голодні. Під час війни ми, нас є що їсти, є що їсти, є в що вдягнутися. Взагалі ні в чому нема, нема нужди. Нема. Я, я думав, що під час війни буде тяжко, як я чув від баб, від бабуся, від, від, від бабушки, від дідуся, я чув, що під час війни вони переживали дуже сильний голод. Це були дуже такі складні часи, і вони переживали, і було порой таке, що не було що їсти. І мене лякало це слово війна, мене дуже лякало. І коли вона прийшла в Україну, я думаю, стільки дітей, як, як же ж ми будемо жити, як ми проживемо. Але ви бачите, Бог піклується, Бог заботиться, Бог піклується. От, і я дякую Богу, да, за що є, є доми молитви, є віруючі люди, яких Бог розтоплює серця. Тому що всі ми по натурі, ми люди жорстокі. Кожного з нас є, ну, серце, да, і воно, ну, ізначально, я пам'ятаю себе, воно в мене було дуже тверде, дуже тверде. І тільки Господь це може зробити. Він може розтопити серце, от, і ми можемо проявляти тоді любов. Ми можемо проявляти любов до любої людини, до любої людини. Це Господь робить. Господь працює над нашими серцями, і я дякую Богу. І ще також нам вдалося побувати за кордоном. Ми були <clears throat> в Нідерландах майже три роки. Ви знаєте, я так, ну, люблю наблюдати Люблю запитувати. От. І ви знаєте, в Нідерландах я наблюдав, і я запитував, я розмовляв з голландцями. От, вони кажуть, в нас нема дитячих будинків. Тобто в них нема, в них всі діти сім'ї. От ми приїхали, у нас були друзі, і вони є голландці, от, тобто прийомна сім'я, в них своїх двоє дітей, і вони взяли прийомних двох дітей. От, в них так само є хлопчик такий, це друг нашого Тьоми, хлопчик, і дівчинку взяли, а дівчинка взагалі темнокожа, темнокожа. І в них всі діти попадають в сім'ю, і всі живуть в прекрасних умовах, тому що є в сім'ї любов, є забота, батьки віддають, вони називають їх татом, мамою називають, і все добре. І нема дитячих будинків, просто їх нема. Там є тільки невеличкі будинки, де маленька кількість дітей. Тобто діти, то можна навіть так сказати, спеціалізовані інтернати. Це не дитячі будинки, це просто є такі діти, определенна така категорія дітей, ну, з різними хворобами, діти, які сильно відстають, які психічно трошки є розлад в дітей. І оці, цих дітей поміщають, тому що там є спеціалісти, над ними працюють спеціалісти, люди, які допомагають цим дітям, щоб вони нормально, коли вони виростуть, щоб вони війшли в соціум, щоб вони могли зрівнятися зі всіма людьми, нормально працювати і нормально себе почувати. І, і ці е, займаються вчителі з ними. І ви знаєте, я запитував, я кажу, а скільки в такому будинку дітей? Ну, кажуть, ну може бути там десять дітей, п'ятнадцять, до двадцяти, не більше. Не так, як в нас є великі будинки, да, дитячі, де там може бути і п'ятдесят, і сімдесят дітей, і сто дітей, є такі будинки, тобто де дуже багато дітей. А там є, там маленька кількість, маленька кількість, і їм вистачає часу займатися з тими дітьми. І то определенна категорія. А так більше нема. Все, діти попадають в сім'ї, живуть прекрасно в сім'ях, розвиваються. І дай Бог, щоб і в нас було таке в країні. Ми до того йдемо. От, і я не, не очікував, що в нашій країні тут дуже багато є таких сімей, які готові, які Бог просто серце взяв і розплавив. Розплавив, і вони можуть проявляти любов, вони можуть брати дитину в сім'ю. І я надіюся, що будуть ще сім'ї, які будуть забирати дітей, тому що, на жаль, ми живемо в такий час зараз у нас, що сиріт не поменшало в Україні, а їх навпаки побільшало, їх ще буде більше після війни. І це дуже добре, коли буде працювати Господь, буде ці серця просто плавати. Він просто бере, плаве серце, просто плаває, щоб можна було вже уділяти увагу, уділяти любов любій дитині. І я сьогодні хочу зачитати Слово Боже.
Згадати так само одну дитину, <laughs> ну як дитина, то вже доросла дитина, одну дитину, яку відмітив Господь, от, в Слові Божому вона записана, це також була кругла сирота, але наскільки благословив Господь цю людину, наскільки він її возвеличив і підняв. І я хочу сказати, що ті сироти, які в нас є в Україні, що Бог не пропускає ні одну сироту, Він заботиться за кожну дитину, і Бог буде піднімати, Бог буде возвеличувати наших дітей. От, я не знаю, як то буде відбуватися, але я вірю, що це буде відбуватися і е, буде піднімати Господь. Буду читати, мабуть, всім відома книга, да? Люблять діти цю книгу. Це книга Естер. Ви вже здогадались, да? Про кого буду читати? Книга Естер, другий розділ, зачитаю з п'ятого по дванадцятий вірш. Дивіться, такі слова. У замку Сузи жив один юдей на ім'я Мордехай, син Яїра, онук Шимея, правнук Кіша, з Веніамінового племені. Він був виселений з Єрусалима в неволю разом з іудейським царем Єхонією, якого забрав вавилонський цар Навуходоносор. Він опікався двоюрідною сестрою на ім'я Гадаса, тобто Естер. Вона була круглою сиротою. Після смерті її батька та матері Мордехай прийняв її за дочку. Дівчина була струнка поставою і вродливою з вигляду. Так сталося, що коли був проголошений царський наказ і коли зібрали багато дівчат у замок Сузи під опіку Гегая, то була взята й Естер до царського палацу під опіку Гегая, опікуна жінок. Дівчина сподобалась йому і здобула його прихильність, тому він поспішив дати їй потрібні косметичні засоби та все необхідне для неї. Призначив також сім найкращих дівчат, служниць з царського палацу, і перемістив їх разом зі служницями в найкраще приміщення в жіночому палаці. Проте Естер нічого не говорила ні про свій народ, ані про своє походження, оскільки Мордехай наказав їй цього не казати. Щодня Мордехай приходив до двору жіночого палацу, аби довідатись, як себе почуває Естер і що з нею відбувається. І до цього місця. Тобто ми бачимо, да, що відмічена сирота. Вот, дитина, яка, в якої не було батьків, ні батька, ні мати, вони, я не знаю, що сталося, мабуть, вони померли, скорше всього. От, і в неї не було кому виховувати її. І в той час, я так думаю, не було дитячих будинків, як зараз, куди могли оприділити дитину.
І ми бачимо з цієї історії, що забрав її двоюрідний брат. Старший брат був, от Мордехай, і він забрав цю дівчину, і він її виховував як свою доньку. Тобто проявляв до неї увагу, проявляв до неї любов, він її наставляв, він їй казав, що треба робити, що не треба робити. От, і ми знаємо цю історію, да, історію, як Господь благословив цю дівчину. Вона була дуже вродлива, вона була дуже, дуже гарна була дівчина. І як він її використовував, Господь, як він її благословив. От, тому що на той час, оце був цар Артаксеркс, ми трошки пам'ятаємо, да, яка ситуація була, коли він робив велике піршество, запросив дуже багато гостей, він був женатий, в нього була жінка, і він, е, також вона була вродлива, він хотів похвалитися своєю жінкою, хотів показати її гостям. І коли він її покликав, вона не прийшла, ця жінка, вона мала впертий характер, десь гордість підступила, і вона просто не пішла. І це для царя був дуже великий позор. Позор перед людьми і позор для нього самого дуже великий. І потім його советники того царя, вони йому сказали, що якщо ти не приймеш міри, тобто жінка так себе повела, подивляться на це другі жінки, будуть себе так поводити, і це будуть проблеми в твоєму царстві. От. І він, звісно, її просто вигнав. Він її вислав з тої, зі свого царства. От. І, він, і йому порадили е, знайти іншу жінку, знайти собі іншу жінку. І він проголосив, тобто, що будуть набирати дівчат, і цар буде відбирати от, для себе дівчину. І ми прекрасно, я не буду затягувати, ми знаємо, що цією другою жінкою була вибрана Естер, тому що вона була дуже гарна, вона була нормально вихована Мардохеєм, от, вона була з єврейського роду, про що Мардохей казав не казати, не казати, тому що е, це могла бути проблема, і вона не казала, що вона з єврейського народу, з єврейського роду. От, і ми знаємо, що при царі був такий помічник його, перший помічник, такий Аман, да? І ми знаємо, що дьявол дуже використав цю людину проти єврейського народу. І ми знаємо, як повівся Аман. Да? Він почав говорити, що є такий Мардохей, тобто це був момент, коли цьому Аману, коли він виходив, да, на своєму коні, виїжджав, то був такий приказ царя, що треба всім поклонятися перед ним, перед Аманом. І всі кланялися, крім одної людини, Мардохея, оцього брата Естери. Мардохей, він не поклонявся йому, тому що він знав, що є живий Господь, є живий Бог, і треба кланятися тільки живому Богу. І Аман дуже сильно був розлючений, він не знав, як помститися тому Мардохею. А ще коли він знав, що цей Мардохей з єврейського народу, що він не просто одна людина, да, а є багато таких людей. І він вирішив хитрістю знищити цей народ, просто його знищити, щоб не було на, на, в тому царстві цього народу єврейського. І він підговорив, тобто так зроблено було до царя, і цар видав такий указ, щоб знищити всіх євреїв, які там є в цьому царстві, всіх знищити. І якраз оця сестра Мардохея Естер, вона стала царицею. От, і настав такий момент, коли вона взнала про цю ситуацію, і настав момент, коли треба було вибирати для неї. І ви бачите, що, що, що вона вибрала, вона була правильно вихована. От, і е, був такий момент, що треба було до царя прийти їй особисто і поговорити з царем, розказати про цю ситуацію. Але був момент, коли вона не могла, коли цар не покличе її, вона не могла сама до нього прийти, тому що також був такий е, указ, що та людина, яка прийде, поки цар не покличе, якщо вона прийде, то зразу смерть. Тобто зразу буде казнь, будуть казнити, буде смерть. От. Але був момент, коли цар міг простерти скіпетр, і якщо він простирав до тої людини скіпетр, ця людина оставалася живою. І для, от дивіться, яке, яке повстало, момент такий постав для Естери, да, вона під страхом смерті, тому що вона не знала, як відреагує цар. Вона повинна була до нього піти, розказати, захиститися за єврейський народ, розказати все, от, що наробив Аман, як він перехитрив царя. От, і вона дуже боялась, вони постилися, вони не їли, вони не пили, служниці, всі євреї. От вона сказала Мардохею, щоб всі постилися три дні. Нічого не їли, нічого не пили, і вона буде розмовляти, тоді піде до царя під страхом смерті, тому що смерть була дуже близько. Цар міг просто казнити її, тому що він її не покликав, він до цього її місяць до себе не кликав. От, і вона до нього пішла. Вона набралася сміливості. От, вони постилися, вона пішла, і цар простягнув їй скіпетр. От, і що зробила Естер? Вона розказала, розказала, як обманув Аман, вона розказала за єврейський народ, що вона є єврейка, вона є з єврейського роду. От, і ми бачимо, як Бог просто розплавив серце царя. Він розплавив, і все, що робив Аман, повернулося проти нього. Проти нього. Тобто він був повішений, цей Аман, а єврейський народ був збережений, тому що був новий указ, от, був новий указ, що вони можуть захищатися, вони можуть протистояти тому всьому злу, яке було.
на знищення. І е, таким чином був збережений єврейський народ. До чого я веду? Я веду до того, що, дивіться, коли є Божий народ, да, є сирота, як Бог може возвеличити, може підняти сироту. От, і він дуже сильно підняв Естер, він підняв потім Мардохея, от, Артаксеркс, потім дав печатка, яка була в Амана, тобто це була друга людина в царстві, от, так само як Йосип, да, він був другий після царя. І тут Мардохей був другий після царя, тобто він допомагав, він вже був е, в, ну, в тій справі. А Естер, Естер Бог дуже сильно її використав, тобто вона спасла цілий єврейський народ. Тобто от момент був такий, в неї стояло чи померти, чи жити, вона вибра, вибрала, от, прийняла рішення допомогти єврейському народу, і вона зробила свою місію, вона допомогла. І Господь її підняв, дуже сильно підняв, дуже сильно благословив. До чого я веду, що дійсно е, Бог є Бог сиріт. От. І в нас також, да, є в нас сироти, яких ми полюбили, яких ми прийняли. От, вони нас називають мамо, тато, але ще є в світі ще також дуже багато сиріт. І я вірю, що Бог буде розплавляти серця, і ці діти будуть попадати в сім'ї. І Бог буде вас благословляти. Запам'ятайте, кожен дівчина, хлопець, це незалежно, чи то дівчина, чи то хлопець. Бог вас буде дуже сильно використовувати. Ми не знаємо, ким ви будете в майбутньому, як Бог буде з вами себе поводити. Єдине, єдине, що я хочу вам сказати, щоб ви ніколи не залишали Господа, не залишали церкву, тому що над вами звершуються молитви. Бог буде напряму з вами працювати. Ви тільки прислухайтеся до Його голосу, і Бог буде возвеличувати. Так як Він підняв Естер, Він возвеличив її, от вона стала царицею, і Бог буде кожного піднімати з вас, кожного, незалежності, чи то хлопець, чи то дівчина, кожного з вас. І майбутнє наше впереді, наше майбутнє – це в ваших руках. Тому хай вас Бог рясно всіх благословить.